На дворі пора фруктового достатку, і хотілося б розповісти вам про користь фруктів, які просто заполонили прилавки магазинів та ринків. І почнемо ми з груші, адже цей соковитий ароматний плід не тільки смачний, він містить в собі масу цілющих властивостей, які допоможуть запобігти багатьом захворюванням.
Е, Перш за все, відмітимо, що плоди груш потрібно вживати правильно. По-перше, не їсти на порожній шлунок і не запивати водою. Також їх не варто, ними не варто ласувати раніше, ніж через півгодини після закінчення трапези.
Не забувайте, що лікувальними властивостями володіють тільки визрілі, ароматні, соковиті та ніжні по консистенції плоди. У плодах груші містяться унікальні ефірні масла, біологічно активні речовини, які здатні підвищувати захисні сили організму, протистояти інфекційним захворюванням, надавати протизапальну дію і навіть боротися з депресією.
Грушевий сік надзвичайно корисний при лікуванні деяких шлункових захворювань. При захворюваннях печінки, холециститі, гастриті дві з'їдені вранці груші звільнять вас від болів і печії, ліквідують дискомфорт в кишківнику.
Багато в груші макро- і мікроелементів, наприклад, заліза, необхідного для синтезу здорових кров'яних клітин. Тому рекомендується вживати груші при швидкій стомлюваності, запамороченні, прискореному серцебитті, що виникають при посиленому фізичному навантаженні, а також при втраті апетиту, поганому загоюванні тканин і навіть при чутливості до холоду. Все це симптоми нестачі заліза в організмі.
Тому не нехтуйте сезонною можливістю та смакуйте грушами. А ведуча нашої наступної рубрики вже спішить поділитися рецептом нової смачненької страви. Кулінарочка, до вашої уваги.
Вітаю вас, мої любі глядачі! Сподіваюся, ваш ранок так само добре розпочався, як і у мене. Ну і звісно ж, нам всім потрібно добре поснідати. Тому я пропоную приготувати салат з рисом та зеленню. Такий смачний і незвичайний салат готується дуже просто, а головне з доступних для кожної господині інгредієнтів. Отож, нам знадобиться рис басматі. Попередньо я його відварила і залишила в холодильнику на десять хвилин, розклавши його на велику тарілку. Додаємо зелень, кріп, м'ята, зовсім трішки, і огірок. Горішки грецькі, обсушені на сковорідці. І зараз приготуємо заправку. Мені знадобиться олія соняшникова або оливкова, яблучний оцет, спеції, цукру зовсім трішки і тахіні. Тахіні – це кунжут, подрібнений до стану борошна. Тепер нам потрібно витиснути сік з лимону. З однієї половинки сік виливаємо в нашу заправку. Додаємо також сіль, краще брати морську, і гарненько перемішуємо. Заправка наша готова. Тепер іншу половинку лимону знову ж таки витискаємо сік і виливаємо до нашого салату. Тепер нашу заправку відправляємо в салат і перемішуємо. Після того, як ретельно перемішали цей салат, залишаємо при кімнатній температурі на десять хвилин і вже потім можна подавати його до столу. Я дуже сподіваюся, що цей салат вам буде до смаку і ви захочете ще раз його приготувати. А якщо вам не сподобається якийсь інгредієнт в ньому, то можна замінити або ж взагалі не додавати. Тож експериментуйте, я впевнена, що у вас все дуже добре вийде. Друзі, я бажаю, щоб кожен ваш сніданок був смачним і корисним. Обирайте лише найкраще для себе та своїх рідних. Побачимося вже в наступному випуску «Кулінарочки».